Тіні минулого на порозі майбутнього. Валентина та Анатолій були разом вже рік. Їхні стосунки розквітли швидко і несподівано, наповнюючи життя обох теплом та ніжністю. Валентина цінувала в Анатолії його спокійну силу, мудрість та вміння розсмішити її навіть у найпохмуріший день. Він, у свою чергу, захоплювався її щирістю, енергійністю та тим світлом, яке вона несла у світ. Їхні вечори були наповнені довгими розмовами, спільними планами та мріями про майбутнє. Одного вечора Анатолій, ніжно тримаючи руку Валентини, запропонував їй познайомитися зі своєю родиною. Валентина відчула хвилювання та радість одночасно. Це був важливий крок, і вона сподівалася, що зустріч пройде добре. У призначений день вони приїхали до затишного заміського будинку, де жили батьки Анатолія. Їх зустріли тепло й гостинно. За великим обіднім столом зібралися найближчі родичі. Валентина почувалася трохи неяково, але доброзичливість рідних Анатолія допомогла їй розслабитися. Розмова лилася невимушено, лунали сміх та спогади. Аж раптом мати Анатолія звернулася до нього. «Анатолію, а де ж твоя мала?» Вона так чекала на знайомство з Валентиною. Валентина застигла. Мала? Про яку малу йдеться? Анатолій ніколи не згадував про дітей, окрім вже дорослого сина від першого шлюбу, про якого вона знала. Анатолій зблід і на мить втратив дар мови. Він перезирнувся з батьками, і Валентина відчула, як між ними пробігла якась невидима тривога. «Мамо», – нарешті промовив Анатолій ледь чутно, – «я хотів поговорити про це пізніше. Валентино, це моя донька, Софійка, їй сім років». Слова Анатолія прозвучали для Валентини як грім серед ясного неба. Сім років? Чому він ніколи не згадував про неї? В її голові закружляли запитання, образи і нерозуміння. Вона відчула себе обманутою, зрадженою. «Анатолію, я... я нічого не розумію», ледь стримуючи тремтіння в голосі, промовила Валентина. Анатолій опустив очі, сповнені жалю та каяття.
Він узяв її руку і ніжно стиснув. «Валентино, вислухай мене, будь ласка. Це складна історія. Софійка народилася після мого розлучення з першою дружиною. Її мати, вона не хотіла, щоб я брав активну участь у вихованні доньки. Довгий час я міг бачитися з Софійкою лише таємно. Я боявся розповісти тобі, бо думав, що це все зруйнує, боявся тебе втратити». Валентина мовчала, намагаючись перетравити почуте. З одного боку, її серце стискалося від болю й образи через приховання такої важливої частини його життя. З іншого боку, вона бачила щирість в очах Анатолія, його страх втратити її. До кімнати несміло зайшла маленька дівчинка з великими допитливими очима. Це була Софійка. Вона сховалася за ноги дідуся, з цікавістю розглядаючи незнайому тітку. Анатолій підійшов до доньки, взяв її на руки і ніжно поцілував у щічку. «Софійко, це Валентина, моя, моя добра знайома». Софійка уважно подивилася на Валентину і несміло простягла їй маленьку ручку. Валентина відчула, як її серце починає танути. Вона взяла теплу дитячу долоньку у свою. Вечір минув у напруженій тиші. Валентина боролася зі своїми почуттями. Вона розуміла, що минуле Анатолія було складним і болючим. Чи зможе вона прийняти цю частину його життя? Чи зможе повірити йому знову після такого приховування? Її мучив страх бути зраненою, страх того, що в їхніх стосунках завжди буде ця таємниця. Дорогою додому вони майже не розмовляли. Валентина дивилася у вікно, намагаючись прийняти рішення. Анатолій час від часу кидав на неї тривожні погляди. Нарешті Валентина повернулася до нього. «Анатолію, це дуже важко для мене. Я відчуваю себе обманутою, але я бачу, як ти любиш Софійку, і я бачу твій страх». Анатолій зупинив машину на узбіччі і повернувся до неї. «Валентино, я знаю, що зробив помилку, не розповівши тобі одразу. Прости мене. Я кохаю тебе більше за все на світі і дуже боюся тебе втратити. Софійка – частина мого життя, і я хочу, щоб вона стала частиною і твого життя також». Валентина глибоко зітхнула. Вона згадала все хороше, що було між ними, його підтримку, його любов. Вона подивилася на його сповнені розкаяння очі і зрозуміла, що не може відмовитися від їхніх почуттів через страх. Любов – це не лише радість, а й уміння прощати і приймати минуле коханої людини. «Анатолію», – тихо промовила Валентина, – «я спробую. Я хочу спробувати прийняти Софійку, але нам потрібно бути чесними один з одним відтепер і назавжди».
Обличчя Анатолія освітила щира усмішка. Він ніжно обійняв Валентину. «Дякую тобі, кохана. Я обіцяю, що більше ніколи не буду приховувати від тебе нічого. Ми все подолаємо разом». З того вечора почався новий етап у їхніх стосунках. Валентина познайомилась ближче з Софійкою, яка виявилася милою та допитливою дівчинкою. Їхні спільні прогулянки в парку, читання казок і дитячий сміх наповнили життя Валентини новим змістом. Вона поступово знаходила спільну мову з маленькою дівчинкою, і в її серці зароджувалася тепла прихильність. Час лікує рани, і Валентина змогла простити Анатолію його мовчання. Їхні стосунки стали глибшими і міцнішими, пройшовши випробування правдою та відвертістю. Валентина зрозуміла, що справжня любов полягає не в ідеальному минулому, а в готовності приймати одне одного такими, якими вони є, зі всіма радощами та болями, секретами та откровеннями. І вона зробила свій вибір, вибір на користь любові, яка виявилася сильнішою за страх та образи. Любові, яка об'єднала їх трьох у нову, нехай і не зовсім звичайно, але щасливу родину.
Тепло сімейного кола. Світлана, красива й елегантна молода жінка, нервувала. Сьогодні був особливий день, вона збиралася поїхати з Іваном до його батьків у село. Вона була міською дівчиною, звикла до галасливих вулиць, кав'ярень та швидкого темпу життя. Сільський побут був для неї чимось незвіданим і навіть трохи лякаючим. Найбільше її турбувало знайомство з майбутньою свекрухою. Світлана уявляла собі різні сценарії: сувора жінка, яка оцінюватиме її з голови до ніг, або вимоглива господиня, яка перевірятиме, чи вміє вона готувати борщ. Ці думки, як сірі хмари, затьмарювали її радість від зустрічі. Дорога до села пролягала мальовничими полями та лісами. Кожна кілометрова позначка наближала її до невідомого. І Світлана, дивлячись у вікно, затамувала подих. Нарешті вони приїхали. Будинок, оточений великим садом, здавався таким привітним, таким справжнім. Іван ніжно взяв її за руку. «Не хвилюйся, вони тебе полюблять». На порозі їх зустрічала усміхнена жінка. Вона була не такою, як Світлана уявляла. Свекруха Тетяна Іванівна мала лагідні очі, а її обличчя було освітлене щирою добротою. Вона обійняла Світлану наче рідну доньку і запросила до хати.
На столі, застеленому вишитою скатертиною, вже чекали пироги, м'ясо та безліч інших смаколиків, приготовлених її руками. За обіднім столом Світлана спостерігала за атмосферою. Це було щось більше, ніж просто вечеря. Це був справжній ритуал, наповнений теплом, любов'ю та традиціями. Батько Івана Петро Миколаєвич розповів їй кілька кумедних історій з дитинства Івана, а молодша сестра Оля поділилася своїми шкільними пригодами. Вона відчула, як її побоювання поступово зникають, розчиняючись у цій доброзичливій атмосфері. Після вечері Тетяна Іванівна показала їй свій садок. Вони разом прогулювалися між квітковими клумбами, і Світлана з подивом виявила, що її майбутня свекруха – справжня майстриня, яка вирощує безліч рідкісних квітів. Вони говорили про садівництво, про рецепти, про життя. Світлана зрозуміла, що стереотипи, які вона створила в своїй голові, були абсолютно безпідставними. Наступного дня Світлана і Іван допомагали родині по господарству, збирали урожай, годували домашніх тварин, і вона відчула, що ця робота, хоч і була новою для неї, приносила їй задоволення. Вона почувала себе частиною чогось великого і важливого. Вона сміялася, коли Іван намагався навчити її доїти козу, і відчувала, як у її серці зароджується нова глибока прив'язаність до цих людей. Настав час від'їзду. Прощаючись з родиною Івана, Світлана відчувала не сум, а радісну вдячність. Вона отримала набагато більше, ніж очікувала. Вона отримала тепло, підтримку і відчуття того, що знайшла свою другу родину. Її стосунки з Іваном стали ще міцнішими. Вона зрозуміла, що любов – це не лише романтичні побачення в місті, а й здатність прийняти життя, традиції та родину свого коханого. Коли машина від'їхала, Світлана, дивлячись на будинок, що зникав удалині, знала точно – це було тільки початок їхнього нового, спільного життя. Життя, наповненого любов'ю, повагою і теплом сімейного кола.
Мрія про справжній дім. Оленка, маленька дівчинка з великими, як волошки, очима, мріяла про одне – знайти дім, де її любитимуть. Вона рано залишилась без батьків, і тепер її серце, маленьке тендітне, прагнуло тепла та родинного затишку. Вона уявляла собі, як її обійматимуть, читатимуть казки на ніч і слухатимуть її маленькі секрети. Коли Оленка потрапила до прийомної родини, її серце забилося швидше від надії. Сім'я, на перший погляд, здавалася ідеальною – доброзичливі батьки, охайний будинок, іграшки. Прийомна мама посміхалася, а тато лагідно погладив її по голівці. Оленка думала, що її мрія нарешті здійснилася. Перші дні були наповнені метушнею та новими враженнями. Їй купили красиві плаття, влаштували кімнату, що була схожа на кімнату принцеси з казки.
Але з часом Оленка почала помічати, що щось не так. Її обіймали лише тоді, коли приходили гості, а коли вони залишалися наодинці, прийомна мама ставала холодною та байдужою. Їй купували все, що вона хотіла, але ніхто не цікавився її почуттями та переживаннями. Оленка відчувала, що її не бачать, її розглядали як красиву іграшку, як картинку, що створювала ілюзію щасливої родини. Прийомні батьки пишалися нею перед знайомими, розповідаючи, як вони її люблять і як багато для неї роблять. Але за зачиненими дверима Оленка знову залишалася наодинці зі своєю самотністю. Вона все більше замикалась у собі. Її очі, колись повні надії, тепер були сумними та порожніми. Вона не могла розповісти про свої почуття, бо боялася, що її вважатимуть невдячною. Її серце розривалося на частини. Одна його половина, злякана і самотня, прагнула залишитися в цьому будинку, де було тепло і ситно, а інша, смілива і відчайдушна, шепотіла, що справжня любов та тепло не можуть бути куплені за гроші. Якось, сидячи в саду, Оленка побачила, як маленька пташка годує своїх пташенят, і її серце стиснулося від болю. Вона зрозуміла, що шукає не розкоші, не красивих іграшок, а саме цього, справжнього, безумовного тепла та любові. У цей момент вона прийняла рішення. Страх бути знову зраненою був меншим за потребу знайти справжню родину. Вона вирішила, що не здасться і шукатиме далі. Оленка знала, що шлях буде важким і болючим, але вона вірила, що десь у світі існує дім, де її чекають, де її любитимуть не за те, що вона є, а за те, ким вона є. Її серце розривалося, але вона зробила свій вибір, зробила перший крок назустріч справжньому щастю. Миттєвість мудрості на вечірній алеї. Роман ледве переставляв ноги, повертаючись додому після важкого робочого дня. Проєкти горіли, керівництво було незадоволене, і на додачу до всього обіцяної премії так і не дали. Втомлений і розчарований, він сподівався знайти вдома хоч трохи розуміння та підтримки від своєї дружини Олени. Але щойно він переступив поріг, замість співчуття його зустрів холодний докір. «І де ж твоя обіцяна премія? Ми ж так на неї розраховували», – незадоволено промовила Олена, навіть не глянувши на чоловіка. «Усі навколо отримують, а ти? Ти ж знаєш, скільки в нас зараз витрат?» Слова дружини боляче вразили Романа. Він відчував себе нікчемним, хоча й працював не покладаючи рук. Замість розради він отримав порцію критики, яка остаточно зіпсувала йому настрій. Щоб хоч трохи розвіятися, Роман вирішив прогулятися вечірнім парком неподалік від дому.
Осіннє повітря було прохолодним і вологим, під ногами шурхотіло опале листя. Він йшов алеєю, поринувши у свої невеселі думки, розмірковуючи про невдячну роботу, про постійне невдоволення дружини та про те, куди ж зникло те тепло, що колись було між ними. На одній із лавок сидів літній чоловік, його обличчя, вкрите зморшками, випромінювало спокій, а очі дивилися кудись удалечінь із мудрою задумою. Роман мимоволі уповільнив крок, і старий, помітивши його, доброзичливо посміхнувся. «Вечір добрий», – тихо промовив літній чоловік. «Присідайте, якщо маєте бажання». Роман, сам не знаючи чому, послухався. Він сів на край лавки, зберігаючи мовчання. «Щось вас турбує, синку?» – співчутливо запитав старий, не відводячи погляду на пожовкле листя, яке кружляло у повітрі. Роман зітхнув і, не стримавшись, розповів про свій день, про відсутність премії і про реакцію дружини. Він вилив свою гіркоту і розчарування випадковому співрозмовнику. Літній чоловік слухав уважно, не перебиваючи. Коли Роман закінчив, він помовчав кілька хвилин, а потім тихо промовив. «Знаєте, синку, життя, воно як осінній лист. Сьогодні він яскравий і повний сил, а завтра зривається з гілки і летить вниз. Головне не зациклюватися на тому, чого немає, а цінувати те, що є. Премія – це добре, але чи вона визначає ваше щастя?» Роман замислився над цими словами. Він завжди вважав, що фінансовий добробут є запорукою щасливого життя. Він працював заради грошей, заради того, щоб забезпечити сім'ю. Але чи приносило це йому справжню радість і чи робило це щасливою Олену? «Гроші – це лише засіб, а не мета», – продовжував старий. «Справжнє багатство – це здоров'я, родина, щирість у стосунках, здатність бачити красу у простих речах. Чи є це у вас?» Роман згадав їхні колишні вечори з Оленою, сповнені сміху і порозуміння. Згадав їхні спільні мрії та плани, які поступово зникли за рутиною та гонитвою за матеріальним. Він зрозумів, що у погоні за примарним благополуччям вони втратили щось набагато важливіше – свою близькість, свою любов. «Мене звати Іван, до речі», – простягнув руку літній чоловік. «Роман», – відповів він, міцно потиснувши теплу руку співрозмовника. Іван розповів Роману кілька історій зі свого життя, про труднощі, які він долав, про справжні цінності, які допомагали йому залишатися людиною за будь-яких обставин. Його слова були прості, але сповнені глибокого змісту.
Пізно ввечері Роман попрощався з Іваном і пішов додому. Його думки були спокійні і ясні, як ніколи раніше. Він зрозумів, що занадто зациклився на матеріальному, забувши про головне. Він вирішив, що завтра ж поговорить з Оленою не про гроші, а про їхні почуття, про те, що для них обох насправді важливо. Переступивши поріг квартири, Роман побачив Олену, яка сиділа на дивані зі сумним обличчям. «Романе, я... я була занадто різкою», – тихо сказала вона, підвівши на нього винуваті очі. «Я розумію, як ти старався». Роман підійшов до неї, обійняв і вперше за довгий час відчув у її обіймах тепло й ніжність. «Головне, що ми є одне в одного», – промовив він. «А решта ми обов'язково подолаємо разом». Тієї ночі вони довго розмовляли. Згадували минуле, ділилися своїми тривогами і надіями. Роман відчув, що між ними знову з'являється той міцний зв'язок, який вони колись мали. Зустріч з Іваном у парку стала для нього справжнім откровенням, переломним моментом, який допоміг йому переосмислити своє життя і повернутися до справжніх цінностей – любові, людяності та щирості. І він знав, що тепер їхній шлях буде іншим, наповнений не лише прагненням до матеріального, а й прагненням до справжнього щастя.
За ідеальною картинкою. Ірина та Богдан виглядали як пара з обкладинки журналу. Молоді, успішні, неймовірно красиві. Їхнє весілля у Харкові було найобговорюванішою подією року. Розкішна церемонія, вишукана кухня, море квітів і щасливі усмішки. Подарунком від батьків Богдана стала простора, сучасно обладнана квартира в одному з найпрестижніших районів міста. Здавалося, їхнє спільне життя розпочнеться без жодних турбот у світі вічного свята. Перші тижні після весілля були саме такими. Романтичні вечері, спонтанні подорожі на вихідні, ніжні зізнання та безкінечні розмови про їхнє безхмарне майбутнє. Їхня квартира сяяла чистотою, холодильник був заповнений делікатесами, а шафи – брендовим одягом. Вони насолоджувалися кожною миттю, не замислюючись про буденні клопоти. Адже навіщо? У них було все для безтурботного життя. Але час невблаганно вносив свої корективи. Рожеві окуляри почали спадати, оголюючи реальність спільного побуту. Раптом виявилося, що брудний посуд сам себе не миє, прання не зникає в чарівний спосіб, а навіть у найсучаснішій квартирі час від часу потрібно робити прибирання. Ірина, звикши до допомоги хатньої робітниці в батьківському домі, відчувала роздратування від необхідності займатися рутинними справами. Богдан, чиє життя завжди було організоване іншими, не розумів її невдоволення.
Дрібні побутові сварки ставали дедалі частішими. Чому ти не вимкнув світло у ванній? Хто знову залишив свої шкарпетки не на місці? Навіщо ми замовили цю непотрібну річ? Ці питання лунали в їхній розкішній квартирі все частіше, отруюючи атмосферу. Ірина почала відчувати себе не коханою дружиною, а служницею, а Богдан все частіше затримувався на роботі, знаходячи там спокій від домашніх чвар. Одного вечора, сидячи на дорогій шкіряній канапі в абсолютному мовчанні, Ірина не витримала. «Богдане, невже ти не відчуваєш, що щось не так? Ми живемо як сусіди, а не як чоловік і дружина». Богдан відірвав погляд від екрана ноутбука. «А що не так? У нас чудова квартира, є гроші. Чого тобі ще бракує?» У цей момент Ірина зрозуміла, що між ними виникла прірва. Вони жили в комфорті, але їхні душі були холодними і далекими. Вона згадала їхні перші побачення, прості, але такі щирі, їхні довгі розмови під зоряним небом, їхні спільні мрії, які, здавалося, розбилися об стіни їхньої ідеальної квартири. «Мені бракує тебе, Богдане», – тихо промовила вона. «Мені бракує нашої близькості, нашої любові. Хіба ти не розумієш, що всі ці речі лише обгортка, а всередині порожньо?» Ці слова, здавалося, дійшли до серця Богдана. Він вперше задумався над тим, що їхнє розкішне життя не приносить їм справжнього щастя. Вони були молодятами, які мали все, крім найважливішого – вміння бути разом у звичайному житті, долати маленькі труднощі пліч-опліч, підтримувати одне одного у буденних справах. Того вечора вони вперше за довгий час поговорили по-справжньому. Вони визнали свої помилки, свої розчарування та свої страхи. Вони зрозуміли, що весілля було лише красивим початком, а в справжнє їхнє спільне життя тільки починається з прибирання квартири, з приготування спільної вечері, з маленьких компромісів та взаємної підтримки. Вони усвідомили, що за зовнішнім блиском і комфортом криється справжнє випробування їхніх почуттів, і вони були готові пройти його разом, щоб їхня розкішна квартира нарешті стала справжнім домом, наповненим не лише дорогими речами, а й щирою любов'ю.